Вітаю! Сьогодні 8 липня і це мій корисний сніданок. Сніданок, як я і обіцяла вчора, буду готувати з топінамбура. Але ж вип'ю води з лимоном. Так, почавила трошки так. І гарнесеньких 200 грамів вип'ю. Так, це я вип'ю і буду готувати. Так, це я вам нагадую, що це корисно. Так, вживайте разом зі мною. Топінамбур. Ось такий. Я його не чистила, я його помила щіткою. Так, гарнесенько помила. Чому так? Буду готувати, як готують в Данії. Так, ви ж знаєте, останнім часом всі друзі, хто в Данії, хто в Німеччині, хто в Норвегії, <laughs> так, в Польщі. І ми ділимось рецептами тої страни, де хто зараз знаходиться. Ось в Данії мені розповіли, як готують діткам топінамбур. Я би чистила, а вони, я так думаю, не чистять, бо воно виходить така сіра маса. Не знаю, що у мене вийде. Тому я просто гарно помила, поріжу і відвару. Ось так порізала і заливаю окропом, щоб швидше приготувалось. Так. Мабуть, навіть трошки віділью води. Забагато я налила. Відварилась, і зараз я це з водою перемну на скляному блендері. Обов'язково на скляному. Що я вам можу сказати? Екран не передає колір. Так, світліш. Але ж все одно у мене не вийшло, як роблять в Данії. Бо там дійсно виходить ось такий колір. Ось такого кольору виходить. Так, мабуть, вони зовсім. Не знаю, що вони роблять, але ж у мене не вийшло. Так. І дійсно, я думала, що якщо я не почищу шкірки, то буде таке Дивіться, такого кольору у них це маса. Так. Але ж будемо куштувати цю корисну страву. І вони ще додають вершки. Я всередину не захотіла додавати, а ось так з вершками, з жирними. Зараз будемо куштувати. Так. Мабуть, гаряче? Ну, добре. Смачно. Якщо не нюхати, дуже-дуже смачно. Так що дітки з задоволенням їдять такі страви. Вау! Мабуть, з вершками це супер. Тому я буду їсти, а потім розповім вам дуже цікаве, мабуть, ви це знаєте, але ж все одно розповім. Смачного вам і мені. Я забула. Я від себе вирішила додати цибульки зеленої. Так, не знаю. Мабуть, це буде правильно. Дуже-дуже сподобалась страва. Так що раджу вам використовувати, готувати саме так смачненько. Але ж, є таке але. Діткам раніше потрібно починати давати таку страву, так? Бо якщо в 6 років, наприклад, дати нашим діткам таку страву, вони не захотять її їсти. Так, бо вони у нас вередливі, так? А з дитинства, якщо ви почнете давати, то привикнуть до такої страви, і це буде супер. Супер для праці кишківника нашого, бо тут багато клітковини, багато харчових волокон, так? Так, мабуть, вони ще розчинні волокна. Так що готуйте. Ліки готують з цього, так? Інулін, ви знаєте. Ну, ліки, мабуть, приймати тому, у кого дійсно вже такі закрепи, що по декілька років, тому інулін можна використати. І теж радитись з лікарями, так. А просто вживати це буде дуже-дуже корисно. Так, про це все. Так. Я хочу зробити салат. Салат називається буде «Задоволення». Так. Бо вчора я не було у мене задоволення від вчорашніх страв. А я вчора тістечка з дітками Вживала. Ну, кава сподобалась, добре. Але ж тістечки ні. Так, це диня у мене такого кольору, так, жовто-гарячого. Це паречки, лохина і груша. Так, ось це перемішати. І зараз щось ми ще додам. <laughs> Я додам. Вершки і ось таку чудову-чудову речовину шаке. Ага. Так, додавати до різних таких напоїв, але ж я використовую так, маракуя. Маракуя це. Використовую так, спиртне не вживаю, тому додаю всілякі десерти. Так, а ще вчора другий раз не вийшло у мене з задоволенням. У мене була зустріч з людьми, така зустріч, ділова зустріч, так. І я порадила у одної кафешки зустрітись. Так, і щось там вийшло з той кафешкою. Я знала, що в той кафешці такі десерти смачненькі, їжа смачненька. А виявилось, там змінився хазяїн того кафе. І там зовсім другі страви. Зовсім. Так, і я поставлю далі в відео, ви подивитесь, щось там вийшло. Щось не те, але ж я виправила ситуацію, все на гумор. <laughs> Так. Так що все добре. Але ж задоволення не вийшло смакоти поїсти. Не вранці, не ввечері. Тому сьогодні смакота з вершками. Так. Додаю сюди сироп маракуя і взбиваю. А ще вчорашню полуничку я знайшла, тому це зовсім супер буде, так? Так. Перемішати потрібно. Перемішати. Я вже в захваті. Так. Вершки тут перемішати чи окремо? Добре. Будемо тут перемішувати вершки.
О, живот урчить. Так, топінамбур перетравлює. Ось це десерт так десерт. І ніякі тістечка, що вчора були, так, не порівняються з цим десертом. Ні тістечки вранці, ні тістечки, що ввечері. Тому раджу вам готувати самим. Так. Не лінуватися. Ось, ось яке чудо. Так, спробую ж при вас. Ага. Сама перша думка – взрыв мозку. Так. Смаки кисленькі, поречки. Малини не вистачає. <laughs> Але ж все добре. І якщо б... Так. Я не можу зупинитись. Коротше, готуйте самі. Ні в одній кафешці такої насолоди ви не получите. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Бачите? І можна їх ножом порізати. Дуже-дуже важко, але можна. Так, ми зараз...
Можна, можна. Како...
Все гарно. А друге тістечко. Друге тістечко.
Друга, айде.
Це назва неожиданность.
Како личи то? Прва?
Подождите, это мы не разрежем.
Прва како? <laughs> Да, je.
Я сегодня ела в 11 тільки. О, розрізали. Друге. Рожеве тістечко.
Айде, друга.
Рожеве тістечко, ви бачите?
Айде.
Яке гарнесеньке. То, щоб ви зрозуміли, ось ложечка і ось тістечко.
Айде.
І це я не просто ріжу, я просто хочу поділитися.
Айде, видиме.
О, все.
О, добре е.
Добре? І така велика-велика чашка чаю.
Добре. И чай.
Ці.
Да.
Так що смачного.
И буде тачно свє.